Зараз, секунду. Ох, ти ж, блядь, вже пізно. <laughs> Походу я трошки втомився, але це важливо. Це важливо, важлива тема, важливі думки.
Вітаю, друзі! Ви зараз побачите відповіді на запитання моїх друзів-побратимів за мову та її важливість. Ці записи я хотів долучити до фільму про мову, який можна знайти, мабуть, десь тут. Але ці відповіді гідні того, щоб бути опубліковані окремо, окремим випуском. Я хочу, щоб ви знали, що всі, хто зараз буде говорити до вас з екрану, долучилися до лав Зе Се У добровільно. Всі, окрім друга Алекса, не мали причетності до військової справи, до Великої війни, але стали на захист України зі зброєю у руках. Хтось з них був футболістом, як друже Лев, хтось міг стати олімпійським чемпіоном з фехтування, як друже Дава. Майже кожен з них втратив щось на цій війні. Хтось отримав поранення, та не одне, хтось контузії, хтось втратив око, як друже Веган. Але кожен з них втратив нормальне та щасливе життя. І це все завдяки так званим росіянам.
Друже Гав, бажаю здоров'я. Дякую тобі за можливість як мінімум сформулювати навіть для себе думку щодо мовного питання.
Вітаю, братику. Дякую тобі за такі чудові питання. Чому вони чудові? Тому що вони одночасно і дуже прості, і дуже складні, і комплексні. Ну, давай почнемо.
Що ти відчуваєш, коли чуєш російську мову?
Що я відчуваю, коли чую російську? Мабуть, огиду. Ну, типу, цією мовою спілкується окупант, який хоче мене вбити, який намагався мене вбити.
Відчуття небезпеки, відчуття того, що поруч десь знаходяться вороги, і переробити себе я ніяк не можу.
Почуваю агресію, тому що чую мову ворогів нашої держави, які приходять на українські землі і знищують все українське, змінюючи його на все вороже до нас російське.
Ну, в першу чергу я відчуваю подив, таке здивування, відразу, відторгнення цього і злість. Ось що відчуваю. Дуже просто.
В цілому, відчуття у мене асоціативно негативні по тій причині, я думаю, це не для кого не є секретом, що російська армія – це окупант, російська армія – це та армія, яка чинить геноцид для української нації. Тому асоціативно негативні. Це лагідно і як мінімум.
Я відчуваю ідентифікацію. Якщо це позиція, то це ідентифікація рівня свій-чужий. Якщо це десь в тилу, Е, Наприклад, та ж сама Донецька область, то я розумію, що ага, там людина спілкується російською, в мене виникає тоді запитання, яка буде моя відповідь, чи, чи буду я відповідати російською, чи я просто дам відповідь українською, і ми так далі продовжимо нашу комунікацію. Якщо це відбувається, я не знаю, можливо, якщо це відбудеться десь у Львові, я почую російську мову, ну, я думаю, що в мене виникне питання, а, чому російською? Чи задам я його людині, там, скоріш за все, точно ні, але таке перше відчуття в мене виникне.
Як ти ставишся до побратимів, які продовжують спілкуватися російською мовою?
Як я ставлюсь до побратимів, які розмовляють російською мовою? Одразу скажу, що в підрозділі, а він складається, ну, з багатьох людей, і всі вони з різних місць. Хтось зі сходу України, хтось з заходу, хтось з центральної, хтось з північної, південної частини. Неважливо, всі вони здебільшого говорять українською мовою або перейшли на українську мову. Це дуже-дуже круто. Хтось говорить краще, наприклад, як там наш товариш побратим з Тернополя, хтось гірше, як хлопчина, наприклад, з Дніпра. Є нюанси. Але я до людей, які ставлять своє здоров'я, своє життя, захищаючи країну на таку чашу вагів, відношуся апріорі добре. Якою б мовою вони не розмовляли. У них є ось цей кредит, який вони можуть використати потім. Тому що, ну, люди різні, ви маєте це розуміти.
До побратимів, які спілкуються російською, відношусь як до людей, в яких щось не виходить. Завжди задаю питання, чи зможе людина використовувати українську мову, як мінімум, при виконанні бойового завдання. Ну і в рамках цього запитання дуже часто ми виходимо на розмову, чому саме людина використовує російську мову в своєму побуті.
Одразу наведу приклад. При штурмі ворожих позицій, коли ми закріпилися, потрібно було з'єднатися з суміжниками нашими, і відповідно ти йдеш по невідомих ще тобі позиціях, шукаєш їх. За декілька метрів буквально я чую російську мову і відповідно беру на приціл двох військовослужбовців з маркуванням Збройних сил України, тобто синім скотчем. Я гадав, що це вороги, одягнули синій скотч, щоб мене вести в оману та вбити. В підсумку все-таки виявилось, що це були наші. Маючи цей приклад, пояснюю, чому я відношуся до цього різко негативно.
Я не розумію просто, як можна продовжувати далі спілкуватися російською, типу, воюючи проти росіян. От, і Таке враження, ніби вони е, прихильники подвійних стандартів. Що, типу, поки є Україна, вони будуть воювати проти росіян. Як тільки Україна впаде, то вони зможуть перейти на російську сторону і, типу, ну ми ж братський народ, давайте дружити. Щось такого плану. Ну, тотальне нерозуміння, чому вони не хочуть переходити. Дуже великий дисонанс виникає, коли поранений український військовий, попри поранення, продовжує спілкуватися російською мовою. І я не розумію, як він не бачить в цьому чогось поганого, що мовою, якою він спілкується, носії цієї мови намагалися його вбити. Просто не розумію. Ну, слів немає, в якому я ахую.
Як ти ставишся до цивільних, які продовжують спілкуватися російською мовою?
Як я ставлюся до цивільних, які використовують російську мову? Гарне питання, тому що я почав згадувати, коли я останній раз бачив цивільного не в, не в області, де проходять бойові дії. Тому як би я поставився до цього, якщо би е, був в рідному Києві. В мене сім'я, батько російськомовний, він вірменин, спілкується російською, це ми в сім'ї так спілкуємось. А мама спілкується українською, сестра спілкується українською. Чи є в нас якийсь дискомфорт, я навіть про це задумався. Слухай, ну це ж, походу, а як ми спокійно спілкуємось, ніколи немає якихось проблем щодо цього. Важко сказати. У мене питання в моїй голові виникло би, чому не українською. Але з іншого боку, чому в мене не виникає цього питання, коли я спілкуюсь з батьком російською? Можливо, тому що я знаю контекст, да, там, я знаю причину, да, там, суть, тому важливий контекст виходить. У мене більше питання виникає, коли люди, які займають державні посади, спілкуються російською. Ось тут в мене виникає питання, чому російською? Людина, яка погоджується на умови і правила роботи, вважає, що вона може дозволити собі порушити ці правила.
Різко негативно, тому що Нас, українців, об'єднує все наше – мова, культура, звичаї, і роз'єднує все вороже.
Дуже негативно ставлюся до цивільних, які продовжують розмовляти російською мовою. Тобто я можу зрозуміти військового, якого ну, тупо немає часу і змоги сісти за підручники, там, споживати якийсь контент, набивати ці мовні м'язи умовні, да, тренуватися, розмовляти, вчити. Але я не можу зрозуміти цивільного, якого ну, апріорі ну, більше часу для того, щоб перейти повністю на українську мову, чи спілкуватися в побуті, чи зробити ось такий рух назустріч Україні, назустріч вільному світу, да, або просто рух в бік, в протилежний бік від московитів, кацапні та тої всієї ординської наволочі.
Взагалі, я думаю, що ті люди, які за три роки війни не перейшли на, на рідну мову, вони цього не хочуть. Так, це дико, але це більше схоже на, на позицію, позицію тих, хто чекає на російський триколор. Це моя думка.
Виникає закономірне питання, чому ці люди до цих пір е, не перейшли на українську мову. Або, принаймні, його можна поставити так, чому ці люди не докладають зусиль е, і не переходять на українську мову. Е, чому ці люди не роблять кроків в напрямку того, щоб е, спілкуватися українською. Читати літературу, слухати більше українських пісень, а це вже будуть певні кроки.
Негативно і засуджуючи, я ставлюся до цивільних, які продовжують спілкуватися російською. Навіть попри те, скільки Росія завдала жертв атак по цивільних в Україні, і вони не можуть знайти в собі сили, щоб хоча б пробувати переходити на українську поступово, хоча б півгодини в день, годину в день приділяти для того, щоб українізуватися, бо російська – це зло.
Чому варто відмовитися від російської мови?
Чому варто відмовитися від російської мови? Ну, дивіться, в першу чергу варто відмовитися не стільки від мови, скільки від її використання. Це, це важливо. Від споживання контенту мовою окупанта і агресора. Ось це важливо. Мова сама по собі, вона може бути і є зброєю. Можна працювати в розвідці, можна працювати в аналітиці, можна працювати в РЕР, використовуючи знання російської мови, яку, ну, в принципі, всі знаємо, грати на користь України. Інша справа – це контент і усе оте. От від цього треба відмовитися, тому що якщо ви відмовитеся від цього, по-перше, не буде охоплення такого, як було колись, не буде цього brainwash, да, промивки мізків, от, перетворення людей в зомбі або цих совкопітеків і так далі. Ось це важливо.
А все банально просто, тому що Москва прийшла рятувати своїх. Своїх, тобто тих, хто балакає їхньою мовою. Не є секретом, знову ж, для освічених людей, що мова – це зброя. Коли окупант приходить на нашу землю, він намагається стерти все, що хоч якось а, дає такий, скажімо, відтінок українського. Хоч навіть відтінок. Вони знищують бібліотеки, вони змінюють шкільні програми, тому мова – це зброя.
Я не розумію, навіщо пояснювати в двадцять четвертому році, чому варто відмовитись від російської мови. Мабуть, тому що вона вбиває, типу, вона скільки вже забрала в житті цивільного населення, військових. Ну, це... Тут і навіть нічого казати не потрібно, це має бути автоматично, типу, на рівні свідомості закладено, що от російська, це, типу, ні, типу, є. Ну, це...
Чому варто відмовитись від російської мови? Я б це питання також розділив би на дві частини з точки зору, чому це важливо для військовослужбовця, тому що в нас зараз війна, і як мінімум мова – це інструмент, який дозволяє нам ідентифікувати по типу свій-чужий. Тому навіть з точки зору власної безпеки українському військовослужбовцю я дуже би радив практикувати українську мову. Тому що бували в нас випадки, коли ми йдемо на, на ту точку для зміни наших побратимів, ми чуємо російську мову, це одразу викликає таке бойове підвищення уваги, і тільки потім ти розумієш, що, блін, можливо, це, це ж швед, ми ж міняємо шведа на позиції, а швед у нас російськомовний, тому для військового це важливо з тієї точки зору. Для цивільного це важливо, ну, як мінімум, тому що всі військові колись були цивільними, тому кожен цивільний колись може стати військовим. Ну, а якщо ми говоримо про цивільного, цивільного прямо зараз, це важливо, тому що, ну, мова, знову ж таки, це ідентифікатор. Це ідентифікатор того, як ми думаємо, а, і про що ми думаємо. Думати російською мовою про Україну можна, навіть е, позитивно, навіть е, з добрими намірами. Але все ж таки мені здається, що непогано би думати, мати можливість, е, мати змогу думати е, про Україну українською мовою?
Чому я раджу всім відмовитись від російської мови? Тому що це мова мародерів, гвалтівників, ублюдків, які не знають честі і совісті.
Зацитую Ліну Костенко, що нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. Українську мову забороняли п'ятдесят шість разів чи більше, і всіляко намагалися стерти все, щоб нам, українцям, себе можна було самоідентифікувати. Відповідно, звідси випливає те, що нам потрібно об'єднуватися, зміцнювати позиції всього нашого в нашій державі.
Від російської варто відійти і відмовитися на користь української мови тільки через те, що московити, кацапня, ця от вся орда створили, вчинили всі ті злочини, все те зло, яке вони принесли на українську землю. Тільки через це треба відмовитися від споживання і використання мови в побуті і так далі. Мова – це зброя.
Як мотивувати зросійщених українців відмовитися від російської мови?
Я не знаю, як мотивувати. Це просто вже абсурд до абсурду доходить, що на третьому році повномасштабки намагатися якось вмотивувати зросійщених перейти на українську. Я думаю, це найкращий мотиватор – це російські війська біля е, цих великих міст, російські ракети, які вбивають або ранять цивільне населення, щоб, ну, типу, я, мабуть, через це до них буде доходити. Ну, типу, російська, російський солдат – це самий найкращий мотиватор для зросійщеного українця, на мою думку.
Насамперед, в самій же ж державі має бути якісна політика відносно мови. Політика, яка навпаки буде спонукати робити якісний контент українською, щоб у нас теле, радіоефіри були українською, щоб у нас була якісна література українською мовою. Все це буде популяризувати українську, власне.
Держава, в першу чергу, має піклуватися за людей, які спілкуються українською мовою в Україні, і, відповідно, сприяти у розвитку та бажанні.
А звісно, власне, я і сам не з дитинства розмовляю українською мовою, і для мене це був вирішальний крок у двадцять чотири-двадцять п'ять років, то вже прям точно не пам'ятаю, але з народження, так як я народився у Казахстані, я розмовляв російською мовою, і це була моя рідна мова. При тому, що мої батьки українці, я, власне, сам українець, але так за збігом обставин народився в іншій країні і спілкувався російською. Але це був мій свідомий вибір перейти на українську мову, спілкуватися українською.
І до цього мене підштовхнула, до речі, одна із моїх хороших знайомих з міста Житомира, яка спілкувалася гарною українською, і вона присоромила мене за якийсь мій там дикий суржик. І, власне, от тоді у мене почались отакі от, мені якось стало неприємно, я живу в цій країні, а мови цієї країни е, ну, якісно не знаю. І з того моменту, <clears throat> своїх двадцяти п'яти років, я почав вивчати українську.
Ну, тут, знаєте, тут вже знову ж таки складне і тяжке питання, якщо когось ще треба мотивувати після усіх звірств, після усього того нелюдського, що принесла на українську землю Орда, то в мене дуже велике питання до людини, яка, яку треба мотивувати. Тобто, напевно, в нього якісь великі труднощі з критичним мисленням. Але мотивування може бути різним. Справа в тому, що це має йти в першу чергу з верху вниз, а потім знизу вверх. В Україні мають зникнути усі державні телеканали, які розмовляють російською мовою. Взагалі. At all. Всі ці дом, фрідом і так далі. Ця ця колаборантська а, виразка. Людина має мотивувати сама себе. У людини має бути переконання в тому, що він робить щось правильне. Тоді йому більше нічого не потрібно. Ну, от якось так.
Питання цікаве, особисто для мене. Мені здається, що відповідь полягає, криється в самому питанні. Це слово мотивація і слово зросійщені. Тобто мотивація – це має бути вигідно. Це мене слово мотивація – це про вигоду більше. І слово зросійщені – це для мене ознака того, що це був якийсь процес. Очікувати, що ми можемо виправити одномоментно, що до цього робилося деякий проміжок часу, ну, тому ми маємо бути готові до того, що українізація е, нашого народу також займе якийсь проміжок часу.
Я вважаю, що потрібне жорсткіше законодавство на рівні всієї країни, яке е, почне швидшими темпами виправляти ситуацію стосовно україномовності українців. Думаю, що були би ефективними дієвими правила, які започаткували балтійські країни на початку дев'яностих після здобуття незалежності, в яких населення розділялося на дві частини. В нашому випадку українці, україномовні, які знають історію, які люблять свою країну, які її служили. І з іншої сторони, люди, які не знають, а не знають чому, тому що не хочуть її вчити в силу тих чи інших обставин. Зневажають, соромляться, ненавидять, некомфортно їм, не хочуть коверкать, чи інші причини. Це все відмазки. Якщо ти за тридцять років незалежності в умовах українськості телебачення, українськості освіти, українськості у всіх планах не спромігся перейти на українську, ну, вибач, але ти не зможеш отримати паспорт чи ай ді країни, ти не зможеш голосувати, ти не зможеш балотуватися на виборах будь-якого рівня, ти не зможеш займати посади, та ти взагалі в більшості випадків не зможеш знайти собі роботу. Оце, як на мене, справедливі умови і шлях до виправлення ситуації і прогресу в цьому питанні.
Але з точки зору молодого нашого українського покоління ми маємо розуміти, що українська мова має бути їм цікава. І ми маємо все зробити для того, щоб робити продукт якісним. Просто на українській мові. Робити не український контент цікавим, а цікавий контент робити українською мовою. Якось так, друже.
Що поганого в російській мові?
Що поганого в російській мові? Та в самій мові нічого, мені здається, поганого немає. Є е, щось погане відбувається з носіями цієї мови.
Поганого в тому російської мови, що нею розмовляють російські солдати. От. А російські солдати представляють Росію. А Росія користується російською мовою. І можна так продовжувати це коло, але все рівно воно все призводить до смерті, що російська мова і все, що пов'язане з російським, воно несе смерть. От смерть, розруху, біль, розпач.
Абсолютно все, тому що це є ворожий до нас світогляд, світосприйняття, яке транслює зовсім інші протилежні до нас погляди на життя.
Банально просто, тому що вона вбиває.
Що поганого в російській мові? Ну, дивіться, одразу скажу, що людина стільки разів, людина скільки мов вона знає. І знання російської мови – це непогано. Але, знову ж таки, використання її в побуті, використання мови агресора в зоні бойових дій, ось тут є багато нюансів. В першу чергу, погано, що цією мовою розмовляють вбивці, мародери, гвалтівники, і вся та шалупонь і виродки, які прилізли на вільну землю з метою вбити, пограбувати, зґвалтувати, знищити. Погано те, що саме ці носії російської мови, да, вони віками нищили українську мову, українську культуру. Згадайте хоча б розстріляне відродження. Згадайте, скільки разів заборонялася українська мова. Мова – це важливо. Мова – це частина самоідентифікації, та мова – це зброя. Недарма багатьох бойових медиків вчать розмовляти з людиною, яка поранена, виключно українською, щоб у нього не було Жодної думки про те, що він умовно потрапив в полон чи ще щось, коли він буде чути там російську. Розумієте? Це дуже важливо.
Що поганого в російській мові? Да все. Сама мова – це є зброя. Зброя, яку вони несуть багато-багато століть. Вони насаджують її тут, в Україні, знищуючи нас, українців. І оце найгірше. Тому з нею треба боротися. Її треба знищувати. Знову ж таки, це моя думка.
Чи бувають хороші росіяни?
Чи бувають хороші росіяни? Ну, я думаю, що, звісно, правильна відповідь це, типа, да, бувають ті, яких не видно в тіплак, але це таке, це мейнстрім, як то кажуть. Та бувають, я більш ніж впевнений, ті, які нас підтримують, та особливо, слухай, сказати, що не буває, ну, це як мінімум образити тих росіян, які воюють разом з нами на боці України, ті ж хлопці з ер де ка. Тому я впевнений, що буває, що вони не то, що бувають, вони є. Я знаходжуся зараз на війні не проти росіян. Я знаходжуся на війні проти тих, хто намагається захопити те, що належить мені. А чи він росіянин, чи марсіянин, мені байдуже.
Бувають, це той невеликий відсоток, який воює проти російської армії війська.
Хороший росіянин лише той, на мою думку, що прийшов на українську сторону і воює проти Росії. Вчить українську мову, щоб в майбутньому реінтегруватися в українське суспільство.
Для мене особисто бувають, і це люди, які не погоджуються з імперською політикою. Це люди, які виступають проти путінського режиму, в цілому проти режиму, не тільки проти Путіна. А в цілому це люди з своєю свідомою позицією. Як правило, категорія цих людей уже давно живе за межами Російської Федерації. І їхня позиція, вона озвучена ще задовго до повномасштабного.
Їх не буває, окрім тих, яких не видно в тепловізор. А, є, звичайно, виключення з кожного правила. Є люди, які ніколи не підтримували те, що роблять ті виродки, але їх мізерна кількість, що не відміняє того факту, що вони є.
Хороші росіяни все-таки існують. Один-два проценти не більше, але вони є. Це люди, які підтримували Майдан, нашу революцію гідності. Це ті люди, які розривали свої російські паспорти і переїжджали сюди, щоб боротися на нашій стороні. Деяких з них уже немає в живих, деякі борються в наших лавах, деякі виїхали з Росії і ніколи туди не повернуться. Але їх дуже мало. Но все-таки вони є.
Андрій, братику, дякую тобі за можливість висловити мої думки з цього приводу. Дякую за те, що ти мене спитав. Я сподіваюся, відповіді сподобались. Я сподіваюся, що, що воно дойде до адресата. Я дуже сподіваюся, що люди зрозуміють, наскільки важлива українська мова і наскільки важливо цих дітей виховувати українською мовою, щоб вони знали, любили і плекали українську мову. Дякую. Слава Україні, слава З С У, слава волонтерам. God bless America. Long live the King. Дякую, друже. Побачимось.
Сподіваюсь, ви зробили якісь висновки з цього відео. Сподіваюсь, ви дослухались до е, думок моїх побратимів. Сподіваюсь, що українська мова буде квітнути на просторах України, як і український Ютуб. Якщо ви раптом хочете долучитися до допомоги З С У чи цьому каналу, ви ж знаєте всі реквізити в описі до цього відео.
Е, тому, друже Гав, е, радий тебе е, чути. Е, сподіваюсь, побачимось. Е, наприкінець скажу, що це були намагання сформулювати свою думку на тему вірменського сина українського народу сорок сьомого М Б Р Семпер Аудентес.